Всім салам! Сьогодні хотів би поділитися, як провести реально гарне тренування. Ті фактори, про які я думаю, я зараз тобі буду викладувати. По-перше, убери нафіг телефон. От телефон реально заважає. Як би ти не оправдовувався, якщо ти там щось зарахуєш, якщо ти там щось записуєш, найкращий шанс це зробити, це просто можна взяти якийсь папірець, це можна взяти просто якусь стіну, це можна взяти маркер, це можна взяти якусь дошку і на ній розписуватися, щоб ти там міг рахувати свої сети, розумієш? От в такому випадку. Телефон не треба брати, тому що телефон реально заважає твоєму процесу. А також, як, якщо ти там рахуєш пульс, ну треба рахувати ручками, звісно. В телефончику ти можеш зайти, подивитися мотивацію, погортати, потім тобі хтось напише, потім ти опять відключишся. Це нікому не надо і це тобі не прибавить ні в твоїх вісах, ні в твоїй масі, ні в твоїй витривалості. Це реально дуже погано. Комар зараза кусає. По-друге, давай візьмемо другий пункт. А, це вам треба реально таке жорстке місто. Це не повинен бути якийсь супер новий, красивий зал з багатьма телевізорами, з багатьма музиками, з багатьма іще чимось. Розумієте, в чому велика проблема? В тому, що ви не повинні зовсім ні від чого відволікатися. Ви повинні максимально сконцентруватися на ваших робочих вісах і над тим, як ви з ними працюєте, щоб зробити своє тренування успішним. Тільки так. А, музика, телевізори, всяка новізна, це все відталкує від вас. Ви ж не хочете, щоб ви не зробили там одне повторення, не зробили два повторення. Ви хочете бути максимально продуктивним, як це тільки можливо. Так що це другий фактор. Давай поділюся з тобою і третім фактором, це розминочка. Е, яка магія всієї розминочки? Розминка підготовлює твій організм, вона вставляє його в курс. А, вона показує, що скоро ми будемо працювати, так що ти давай готовся, зараз буде жорстко, ти розминаєш свої м'язи, і тим паче, якщо ти виконав розминку, ти можеш набагато ефективніше керувати своїм тілом. Ти можеш оминути багато травм, і ти можеш зробити більше. Тому це ефективніше, по-перше, з точки зору продуктивності, з точки зору твого здоров'я, ну і, звісно, тоді з точки зору нарощування ваших м'язів. Три пункти я тобі вже розповів. Хочу зробити тобі бонус, розповісти про четвертий. Про що це все? Щоб провести реально класне тренування, тобі нужно бути наєдині. Тобі нужно бути одним. Якщо тебе там підстраховує партнер, це прекрасно. І я це одобрюю, але він також не повинен втікати в телефон. Він також не повинен дивитися тіктоки, мотиваційні відео під час тренування. Він не повинен відлік-, відволікатися. Музика, звісно, також може вас мотивувати, але я на неї не розраховую. Це трішки читінг. Ви повинні боротися з самим собою. Ви повинні собі прямо зараз доказувати, а не щось чути в своїх вушах і якось думати про те, що співається там.
Максимально темний зал, максимально мало якихось там предметів в ньому. От ти просто береш і починаєш працювати. Береш, починаєш. Е, зробив, взяв, впав на пол, відпочив. Зробив, відпочив. Написав сам тобі, собі кудись, можливо, на стіночки, можливо, іще на якомусь чомусь. Тому от, от тільки й так. Я зараз просумірую, подитожу, щоб ти міг прекрасно зрозуміти про те, що я тобі казав. Саме перше і саме головніше – це повністю порізати свої відволікалки, телефони, браслети, музику в деяких випадках, друзів, які тобі також заважають, можливо, навіть і сім'ю на цей час тренування. Щоб ти міг реально гарно пропрацювати свої м'язи. Людина не може виконувати дві роботи одночасно. Ти концентруєшся тільки на одній, ідеш, ідеш і працюєш. І це може бути темний зал. В цьому залі не должно бути ні абсолютно нічого. В цьому залі повинні бути тільки стіни, можливо, інші люди, але тут не повинно бути ніяких телефонів, ніякої музики, тільки ти сам з собою. І в цьому залі ти повинен працювати тільки з собою, тільки з вісами, не з якимись там дурними мислями, що я буду робити там, там, там. Ти повинен розминутися і зрозуміти, все, я погнав. От прямо зараз я буду працювати так-то, так-то, так-то. Я повинен це зробити, я повинен це зробити без якихось там інших паралельних справ. От тоді буде реальна продуктивна праця сконцентрована, і тоді, звісно, прогрес себе не заставить чекати. Що я думаю, що я тобі був корисним, якщо я змінив твій світогляд, якщо я тобі допоміг, буде дуже приємно отримати від тебе взаємну енергію. Це підписка. У мене не так багато підписників, тому хочеться, щоб я їх трошки піднабрав.